Верховна Рада України ухвалила закон про дошкільну освіту, який пропонує сім форм організації освітньої діяльності, серед яких, зокрема, є мобільні та сімейні дитсадки. Ми зараз доєднуємо до нашого ефіру народну депутатку України Наталію Піпу. З нею детальніше і обговоримо цю тему. Пані Наталію, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Перш ніж перейти до ухваленого напередодні закону Верховної Ради, скажіть, будь ласка, чи ви бачили щойно сюжет, який ми показували?
Так, бачила.
Чи ви знаєте ситуацію по вулиці Панаса Мирного, тринадцять? Чи володієте, чи контролюєте, можливо, говорили з мешканцями, чи можете щось прокоментувати?
А я давно спілкуюся з мешканцями, готувала також багато звернень Львівської міської ради. Ми радили, що робити, як підходити. Тому якби та я в курсі цього питання і відповідно розумію, наскільки воно ускладнилося з війною, адже питання власне будівництва, коштів на будівництво комунальної власності, а далі отримання комунальної власності, виплати заробітних плат вихователькам, а це в основному виховательки, і дуже якби багато питань, тому так на контролі і відповідно ну, в курсі цього питання і далі ми спілкуємося і з мешканцями, і з міською радою, бо це власне їхня зона відповідальності.
Чи є все-таки надія, що замість багатоповерхівки таки буде комунальний дитячий садок?
Ну, бачите, заступник міського голови сказав, що так, то в нас нема а, підстав вірити чи не вірити, адже ми хочемо вірити не тільки прийнятим документам, а діям. То будемо говорити. Інше питання, яка вартість садка, чи їх треба дати зараз на дрони, чи на шляховики для наших Збройних сил України, адже багато, власне, чоловіків зі Львова в Збройних силах України, і, на жаль, війна далі триває ще, тому тут треба дивитися доцільність, насправді, куди саме і як використовувати кошти. Але так, і, відповідно, треба тоді чути про, по-перше, робиться детальний план території, на який потрібно теж кошти. Треба, і, відповідно, нам треба зважати як громаді, бо я також мешканка Львова, що, що ми хочемо, що є більш необхідним, що є менш необхідним, але те, що є приміщення, яке не є в порядку, то, звичайно, це те питання, яке треба вирішувати.
І до теми нашої з вами, нашого з вами ефіру. Отож, законопроєкт вісімдесят тридцять про дошкільну освіту був зареєстрований у Верховній Раді, якщо я не помиляюся, ще у вересні дві тисячі двадцять другого року, лише зараз його ухвалили. Е, як мама маленької дитини питає, які зміни очікують на батьків та на дітей згідно цього закону?
Бачите, він більше стосується тих, хто хотів мати садочок і не міг. Це є різні, як ви згадали, сім форм, сім форм, яких може придбати садочок. То недавно законодавство взагалі дуже обмежило, і якщо ти хотів відкрити чи навіть приватний садок, чи комунальний маленький, ти мусив відповідати великим нормам, ті, що були що прийняті в Радянському Союзу, це по кількості приміщення, по санепідеміологічним нормам, по всьому. Тобто це мусив бути тільки приміщення величезні такого садка, і їх будувати складно, і кошти знаходити складно. Зараз є можливості різні. У нас в громадах різна кількість людей. Ми бачимо, що в принципі в нас, на жаль, було і так демографічна криза, зараз війною вона просто катастрофічна. Відповідно, треба рахувати і кількість дітей, які є в громадах, наскільки є доцільними, недоцільними розміри садка, та особливо це стосується малих, таких як, звичайно, великих, як Львів, це не стосується, але в Україні багато інших громад. То, відповідно, це дасть можливість мати там, де є можливо, наприклад, садочок на півдня, ця форма, правда, існувала, от мобільний, як і згадка, це для прифронтових територій теж важливо. І, відповідно, оці форми. Далі, що важливо, є при садках, оце вам як мамі, яка ще має дошкільнят, бо мої вже школярі, як мама, я теж цією темою цікавлюсь і розумію вас глибоко. Відповідно, наприклад, має бути центр співпра... педагогічний якби центр при садочку, центр співпраці з батьками, де, власне, якби можна обговорювати методики. Тобто це передбачено законом. Відповідальність створювати будинок в громаді, це, звичайно, що не просте завдання, адже треба і педагогів, і психологів, але ця можливість в законі передбачена і раніше її не було. Далі з важливих, і це також те, на чому я наполягала, до сих пір в нас могли існувати приватні садочки з російською мовою навчання. Від сьогодні цього закон не може. Я була якраз автором того правку, яка е, привнесла те, щоб неможливо було відкривати садок, в якому можна користуватися мовою країни-агресора. Мовами нацменшин Європейського Союзу можна, а мовами агресора не можна. Це таких якби ключ.
Треба так зробити, щоб російських іграшок не було, з книжок з російськими текстами і тому подібному на прилавках, тому що бувають випадки так само, як мама кажу.
Та, звичайно, що бувають, і відповідно тут і популяризація є. Наразі, як воно має бути, ну, є з одного боку свобода слова, і те, що від нас вимагає Європейський Союз чи користування, а є освітній простір, і це теж якби різні речі. Важливо, ну, ключове в нас вчити, щоб в нас в освітніх закладах не було мови країни-агресора, і пояснювати, чому ви поширюєте, говорячи російською, ви поширюєте руський мір. Ви маєте вибір, поширюєте український світ українською мовою або руський мір, коли ви говорите російською. І це послідовні кроки. Тому законопроект про дошкілля насправді ще говорить про важливість раннього розвитку дитини, тобто те, що ми назвали раніше ще у нас дошкільний вік йшов з трьох років, фактично ранній розвиток йде від нуля до трьох, і відповідно це є різні принципи. Цей законопроект якраз це врегульовує.
Тобто дитину можна одразу малесенькою тепер віддавати в садочок?
Ні, дивіться, тобто можна, якщо громади, бо садочки є на не тільки на балансі громад, а повністю на фінансуванні громад. І тому, коли ми платимо податки в свою громаду відповідально, Пе Де Фе О, воно залишається в нас в великій мірі в громади і комунальний податок. Це два основні податки, які наповнюються громади.
І тоді в громади є можливість відкривати або будувати нові садки, або відкривати нові групи. Я це говорю в тих умовах, які в нас мають змінюватись, так, коли закінчується війна. Бо зрозуміло, що коли зараз війна, ми перш за все мусимо думати і готувати перемогу. Але загалом це можливо, і тоді можливо передбачити ті самі ясельні групи. Мушу сказати, що вони в Україні наразі популярністю великою не користуються, адже все-таки більшість мамів має у нас в Україні дуже добра можливість, що ми маємо е, по догляду за дітьми. Це має дуже мало країн світу, зокрема до трьох років. І в нас не характерно, щоб в нас мами хотіли до року віддавати.
Так, але в нас в місяць платять вісімсот шістдесят гривень тій мамі по догляду за дитиною. А вісімсот шістдесят гривень – це навіть не компенсовує памперси, які в місяць йдуть е, для дитинки.
Повністю з вами згодна, але як держава ми даємо першу виплату велику. По-друге, наприклад, Британія, Америка, де багаті країни набагато більше В В П, ніж Україна, такого, в принципі, не передбачено. Там буквально два місяці мама є з дитиною, і далі вона мусить повертатись на роботу. Тому, бачите, тут важко, як ми, ну я як економіст, ще як економіст-кібернетик, порівнювати моделі і говорити, можу сказати, що держава нам принаймні дає таку можливість. Я не сказала, що забезпечує коштами, але дає можливість. Більшість країн а, з високорозвинутою економікою цієї можливості не дає. Так само можу говорити про Канаду і так далі. Тому насправді, коли ми говоримо і про ранній розвиток дитини, відповідно буде більше передбачено програм, центрів і можливостей. Мушу ще сказати, що в багатьох країнах світу навіть немає до безкоштовної дошкільної освіти взагалі. Та, от в Британії, наприклад, з якої повернулася. Тому тут питань багато, можемо порівнювати, але звичайно, що ми шукаємо, як і як кожна мама, як забезпечити так, щоб мати можливість і розвиватися, і працювати, але дослідження говорить, що більшість українок як мінімум до року хоче залишатися і доглядати своїх дітей самі, але не проти ходити в центри з дітьми, які би підказували насправді, і мамі потрібна соціалізація, не перебувати постійно в домі.
І дитині потрібна соціалізація. Я хотіла спитати, чи Чи сто відсотків, чи потрібно, чи є в законі передбачені зміни якісь в реєстрації дитини до садочку?
І мамі, і дитині, так, двом. <laughs>
Тому що зараз як відбувається? Якщо я не помиляюся, першого вересня о дев'ятій ранку, в минулого року я так сиділа, о дев'ятій ранку всі батьки, в яких діти мають йти наступного року з вересня, просто сидять за комп'ютером і мають терміново зареєструватися в чергу до садочка. О дев'ятій нуль шість ця система починає висіти, а потім, коли вона вже перестає не працювати, починає знову працювати, то ти вже не можеш зареєструватися до садочка, тому що твоя черга вже просто внизу, а це вже там дев'ята вісімнадцять, дев'ятнадцята двадцять п'ять, не встигли. Чи будуть якісь зміни в тому напрямку?
Це точно не зміни в закон. Закон не регулює таких речей, це є кожна громада вирішує. Можу сказати, що з усіх систем реєстрації мені найбільше подобається Івано-Франківська. Тому що, наприклад, ти там не просто реєструєш дитину, ти бачиш всіх, хто зареєструвався в ту групу, в той садок. Всіх, хто зареєструвався перед тобою, всіх, хто зареєструвався після тебе. Тут, звичайно, питання до особистих даних, але Ті ж батьки, що дають згоду, ви бачите, як рухається ваша черга, чи хто змінюється, бачите, скільки люд є квоти в цій групі, та для дітей героїв України, та чи, ну, мається на увазі учасників бойових дій і так далі. Тому чорнобильці, в нас є певні квоти, і ти бачиш, скільки в групі є квотних місць, і в них, відповідно, конкуренція йде між ними, а всіх решта скільки є місць. І от насправді це повністю рішення кожної територіальної громади, оця система реєстрації в садок. Для цього зміни в закон не потрібно. Це і можна було до цього часу зробити, і зараз е, можна робити. І та, е, ну, це питання і е, програми, як вона написана, і питання того, як територіальна громада захотіла організувати цей процес.
Пані Наталію, я вас доповню, що у Львові зараз так само. Ми теж бачимо повністю в таблиці, хто перед тобою, хто після тебе. Це так само працює, і ці змагання, хто швидше, ну це, звісно, так загартовує батьків, щоб встигнути зареєструватися до садочка. Ми обов'язково ще про тему садочки поговоримо, але я знаю, що було багато і інших освітніх питань, і дуже б хотіла їх обговорити. Зокрема, Верховна Рада розглядала премії Верховної Ради для тих школярів, для тих випускників, які добре складуть Ен Ем Те. Розкажіть про це детальніше, скільки можуть розраховувати школярі отримати і на який бал потрібно скласти іспити?
Ну, зазвичай обирається, звичайно, що в того, в кого бал найвищий. Я не пам'ятаю, якщо чесно, який розмір винагороди виходить саме цього року, але, власне, це фактично в основному є двохсотбальники, причому, що їх, ну, визначають, що там грає часто роль навіть соті і десяті бали. Якщо багато двохсотбальників, то також враховують, скільки їх може отримати цю премію, і, відповідно, ну, то є ціла методика, як це робиться, і, відповідно, якщо громадськість це цікаво, можу якби присвятити окремий пост цьому, і там можна буде прочитати деталі.
Я так бачу, що у вас, в нас в ефірі з'являються шанувальники позаду вас. Передавайте вітання.
Так.
Вітаємо в ефірі.
Так. Це молодший син, який сьогодні мав останній дзвоник.
Ще на завершення. З ким говорити про тему освіти, як не з дітьми в кадрі, правильно, щоб показувати, що ми своїм прикладом знаємо, про що ми говоримо.
Так.
На завершення дозвольте кілька слів про академічну доброчесність. Прийняли зміни в закон, прийняли закон, щоб не крали наукові роботи, не списували. За це тепер є відповідальність. Яка?
Відповідальність тільки буде, це є визначення, що саме є академічною недоброчесністю. Бо ми знаємо крикливий випадок, коли було навіть доведено, що одна людина написала за іншу наукову роботу, але суд не зміг ніякої відповідальності притягнути, бо законодавство не існувало. Що таке академічна доброчесність, недоброчесність, що таке плагіат, що таке продавати роботу чи купувати роботу. Оце все є в цьому законі визначено. Це є тільки перше читання, відповідно, буде ще далі. Ось, і доопрацювання, і після другого ми побачимо. А далі, так само, як і з розширенням сфери дії булінгу, бо зараз відповідальність булінг несеться тільки в школі, гуртку, спортивній секції до цього часу не неслось. То, відповідно, тоді треба зміни до адміністративного кодексу і там вносити зміни. Тому можу сказати, що по академічній доброчесності будуть зміни в адміністративному кодексі, тобто це є зазвичай штрафи, і так само по булінгу і відсторонення я роблю те, щоб булери також були відсторонені від роботи. Але коли ми говоримо, зокрема, про булінг, то булінг – це не питання тільки жертви і того, хто винен, але це питання всієї групи. Хто промовчав, хто не відреагував, директор, вчителі. І для цього треба рекомендації, щоб кожен вчитель, батьки розуміли, що треба робити, як діяти. І, відповідно, це питання всієї взаємодії групи. Тому і один, і другий законопроект буде ще е, добро, академічна доброчесність друге читання чекати, це дуже важливо, а після того ще будуть зміни до адміністративного кодексу, що була передбачена відповідальність.
Дякую вам. Тема булінгу взагалі це окрема тема ефіру, і насправді про неї треба говорити, треба поширювати, розповідати, тому що від того залежить розвиток наших дітей, і це дуже важливо. Вашому випускникові школи щасливого літа. Вам дякуємо за розмову. Наталія Піпа, народна депутатка України, була з нами у цій частині головного за день.
Дякую.
Говорили ми про новий закон про дошкільну освіту, який пропонує сім форм організації освітньої діяльності.